Підпалювали релейні шафи у Львові на замовлення Росії. Правоохоронці на гарячому затримали негідників, коли вони фіксували на відео свою диверсію. Зрадниками виявилися двоє студентів місцевого училища. Їм 17 та 18 років, а родом вони з Тернополя та Запоріжжя. Свою нікчемну роботу вони знайшли через Telegram-канал. І тепер обом загрожує довічне ув'язнення.
За матеріалами справи відомо, що вони виконували завдання саме російського куратора та знищували об'єкти залізниці. Для цього використовували займисту суміш та фіксували на відео загорання релейних шаф, аби згодом звітувати перед ворогом. Проте співробітники СБУ викрили та затримали зловмисників по гарячих слідах після чергового підпалу об'єкту. Під час обшуків у телефонах зловмисників було виявлено переписку із російським куратором, відео, на якому фігуранти здійснюють підпали, та скріни транзакцій оплати за виконані завдання. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантам про підозри за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України, а саме диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Затримані перебувають під вартою.